Увага! Існують обстеження, які здаються нешкідливими, але можуть створити великі проблеми. Багато з них призначаються без потреби, що призводить до хибних діагнозів, зайвого занепокоєння, вживання ліків із побічними ефектами та навіть серйозних ризиків для здоров'я. Саме тому дуже важливо знати сім найпоширеніших аналізів, які, якщо їх робити без чітких показань, більше плутають, ніж допомагають. Перший з них – аналіз на інсулін у крові. Багато людей вважають, що він потрібен для оцінки інсулінорезистентності чи навіть для передбачення діабету, але насправді немає жодних наукових доказів, які б виправдовували використання цього аналізу як рутинного. Діагностика передіабету або діабету проводиться іншими тестами: глікемія натще, глікований гемоглобін та оральний тест на толерантність до глюкози. Аналіз на інсулін не входить до цієї діагностики. Крім того, рівень інсуліну змінюється непередбачувано, він може коливатися щогодини залежно від поточних факторів і давати хибно завищені чи занижені результати. Тож коли цей аналіз дійсно має користь? У специфічних випадках, наприклад, при підозрі на інсуліному, рідкісну пухлину, що виробляє інсулін. У таких ситуаціях пацієнт зазвичай має епізоди гіпоглікемії, і тоді вимірювання інсуліну має сенс, але завжди разом з іншими тестами. В усіх інших випадках призначення інсуліну як рутинного аналізу лише створює плутанину. Часто результати змушують лікарів і пацієнтів думати, що існує неіснуючий ризик, що викликає тривогу, додаткові обстеження і навіть неправильне лікування. Другий аналіз, який заслуговує уваги, це карциноембріональний антиген, відомий як C E A. Цей онкомаркер часто призначається для оцінки ризику колоректального раку, але не повинен використовуватися як рутинний метод скринінгу. Причина проста – він часто дає хибнопозитивні результати. Звичайна застуда, кишкове запалення чи навіть паління можуть підвищити його рівень. Проблема в тому, що при виявленні підвищеного показника багато людей впадають у паніку, вважаючи, що мають рак, хоча насправді жодних доказів цього немає. Ще гірше те, що буває і навпаки, багато колоректальних пухлин не виробляють цей маркер. Це означає, що навіть за наявності хвороби аналіз може бути нормальним, створюючи хибне відчуття безпеки і затримуючи правильний діагноз. Дійсно ефективним методом скринінгу колоректального раку є колоноскопія, яку рекомендують з сорока п'яти років для людей без сімейної історії і раніше, для тих, хто має фактори ризику. Це дослідження дозволяє виявити і видалити поліпи ще до того, як вони перетворяться на рак, чого жоден онкомаркер не здатний зробити. Третій небезпечний аналіз, якщо його робити без показань, це антитіла проти щитоподібної залози, відомі як antitpo.
Його часто призначають надмірно, але він позитивний у двадцять відсотків здорового населення, і це не означає хворобу. Багато людей отримують такий результат, вважають, що мають серйозну проблему і проходять безліч зайвих обстежень. Цей маркер слід перевіряти лише тоді, коли є підозра на тиреоїдит Хашимото чи інше автоімунне захворювання щитоподібної залози, і завжди разом із такими аналізами, як Т Т Г та вільний Т чотири. В інших випадках він лише створює плутанину, занепокоєння та навіть ризик невиправданого лікування. Четвертий аналіз, який може ввести в оману багатьох людей, це тест на харчову алергію за I G G. Цей аналіз набув популярності, але не має жодної надійної наукової основи. Авторитетні медичні товариства вже заявили, що він не підходить для діагностики. Проблема полягає в тому, що результати часто показують безліч позитивних реакцій, ніби людина має алергію на продукти, які споживає щодня без жодних проблем. У результаті багато пацієнтів починають безпідставно виключати здорові продукти зі свого раціону, вважаючи, що захищаються. Це може спричинити харчові дефіцити та необґрунтовані обмеження, які погіршують якість життя. Справжня діагностика алергії має проводитися іншими методами, шкірними пробами або специфічними тестами на I G E, які мають наукове підтвердження. Харчовий I G G, навпаки, лише створює плутанину, страх і нічим не обґрунтовані зміни в харчуванні. П'ятий аналіз, який потребує великої обережності, це дослідження кортизолу. Цей гормон відіграє важливу роль в організмі, але базовий аналіз кортизолу ненадійний для оцінки його надлишку. Часто його призначають для перевірки стресу або втоми, проте результати можуть вводити в оману. Правильна діагностика надлишку кортизолу, наприклад, при синдромі Кушинга, вимагає спеціальних тестів, таких як проба з дексаметазоном, коли пацієнт приймає препарат перед здачею аналізу, щоб перевірити, чи організм продовжує виробляти гормон у надмірній кількості. Ще одна проблема – це аналіз слини на кортизол, який теж набув популярності, але рідко має діагностичну цінність як скринінг. Кортизол природно змінюється протягом дня, високий зранку і поступово знижується до вечора. Якщо аналіз зроблений у різний час, можна налякатися низькими значеннями, які насправді є нормою. Ця плутанина призвела до появи вигаданих діагнозів, таких як так звана адреналова втома, яка не існує у доказовій медицині. Результат – багато людей починають приймати кортикостероїди без потреби, наражаючись на ризик діабету, гіпертонії, остеопорозу та навіть ожиріння. Шостий аналіз, який не слід робити рутинно, це дослідження пролактину. Рівень цього гормону може змінюватися через безліч простих причин – тісний одяг, фізичну стимуляцію сосків, фізичні вправи або прийом певних ліків.
У багатьох випадках відхилений результат не свідчить про хворобу, а лише є фізіологічною відповіддю організму. Коли аналіз призначається без показань, він викликає паніку, змушує проходити зайві обстеження і навіть породжує підозри на неіснуючі пухлини. Цей аналіз слід робити лише у специфічних випадках, таких як безпліддя, порушення менструального циклу, низький рівень тестостерону у чоловіків або підозра на пухлину, що виробляє пролактин. В інших випадках ризик полягає лише у виникненні страху та непотрібних втручань. Нарешті ми дійшли до сьомого аналізу зі списку – зворотний Т три. Цей тест останнім часом набирає популярності в лабораторіях і кабінетах лікарів, але він не повинен призначатися рутинно. Багато людей вважають, що він нібито виявляє приховані проблеми у роботі щитоподібної залози, навіть коли основні аналізи Т Т Г та вільний Т чотири у нормі. Така інтерпретація є помилковою. Зворотний Т три має сенс лише у дуже специфічних випадках, наприклад, у госпіталізованих пацієнтів із тяжкими захворюваннями, коли є підозра на так званий синдром еутиреоїдного хворого. Позаяк у всіх інших ситуаціях цей тест нічого не додає. Проблема в тому, що багато людей отримують змінений результат Т три реверс, навіть маючи абсолютно нормальну функцію щитоподібної залози, і починають приймати гормони без потреби. Це може бути надзвичайно небезпечно, адже неправильне застосування таких препаратів може призвести до атрофії самої щитоподібної залози, викликати аритмії, підвищити ризик остеопорозу та погіршити здоров'я у довгостроковій перспективі. Головна думка всієї цієї дискусії полягає в тому, що медичні аналізи повинні призначатися обґрунтовано, з урахуванням симптомів, історії хвороби та наукових доказів. Призначати обстеження без потреби – це не ознака додаткової турботи, а скоріше прояв необачності. Дуже часто така практика призводить до тривожності, хибних діагнозів і лікування, яке завдає більше шкоди, ніж користі. Важливо розуміти, що здоров'я підтримується не завдяки надмірній кількості сумнівних аналізів, а завдяки збалансованим звичкам, відповідальному лікарському супроводу та скринінгам, які справді мають наукове підтвердження. Колоноскопія у відповідному віці, аналізи глюкози та вимірювання артеріального тиску, контроль рівня холестерину та інші добре встановлені протоколи – ось ті заходи, які реально рятують життя. Саме тому потрібно з обережністю ставитися до модних тенденцій і призначень тестів, які не входять до визнаних медичних рекомендацій. Перед тим, як погодитися на будь-який аналіз, варто запитати себе, чи є докази, що цей тест допоможе мені. Його призначено з чіткої причини чи просто за звичкою.
Відповідь на ці питання може вберегти від хибних діагнозів, непотрібних ліків і багаторічного безпідставного занепокоєння. Дбати про здоров'я – це значно більше, ніж збирати пачки лабораторних результатів. Це про профілактику, науку, баланс і розумні рішення. Уникнення необґрунтованих аналізів – теж спосіб захистити себе. Адже іноді менше справді означає більше, коли йдеться про здоров'я.